Друзі, сьогодні я розповім вам, вам, як, зареєструвавши авторське право на один твір, можна підтвердити авторство на будь-яку кількість художніх і фотографічних творів, віршів та інших творів. Так що розташовуйтесь зручніше, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Сьогодні ми зупинимось на реєстрації фотографічних творів, оскільки завдяки цифровим пристроям, ну, наприклад, смартфону, будь-який громадянин України щодня становиться автором сотень знімків. З інтернету ми бачимо і, чу, і знаємо, що є автори, деякі автори, які заробляють шалені кошти, на, надаючи ліцензію, дозвіл на використання фотографічних творів. Проте переважна більшість авторів фотографічних творів кошти не отримують. Для того, щоб цим авторам щось заробити, можна зайти в інтернет, і там є сотні порад про це, про те, як це зробити. Ми про це говорити з вами не будемо. Однак, для того, щоб заробити кошти, треба подбати про захист авторських прав на фотографічні твори, оскільки навкруги вистачає бажаючих заробити гроші на результатах чужої праці. Вважаю, що єдиним надійним правовим інструментом засвідчення належності немайнових і майнових авторських прав є державна реєстрація авторського права. Для здійснення державної реєстрації авторського права треба подати заяву до Українського національного офісу інтелектуальної власності. На цьому, на цьому моменті ми зупинимось на декілька секунд для того, щоб зробити оголошення. Незабаром ви зможете оцінити і побачити новий проєкт аксіоми авторського права. Перелік аксіом, наданий в кінці відео, можете подивитися і оцінити. Тепер повертаємось до реєстрації авторського права. Є порядок реєстрації авторського права, знайдете в інтернеті, який, відповідно якого ця процедура здійснюється. Хочу зазначити, що відповідно до нового порядку про державну реєстрацію заява на державну реєстрацію права автора на твір повинна стосуватися одного твору, а фотографій та у нас сотні і тисячі, як бути?
В цьому разі, якщо діяти згідно нового порядку, то автору доведеться подавати заяву на державну реєстрацію авторського права на кожен фотографічний твір. Слід зазначити, що збір за реєстрацію авторських прав, сума збору дорівнюється двісті п'ятдесят п'ять гривень. А тепер перемножте двісті п'ятдесят п'ять гривень на кількість заяв на реєстрацію фотографічних творів. Сума буде шалена. Як нам бути? Ну, нам і вам. Пропоную здійснити державну реєстрацію авторського права не на фотографічний твір, а на збірку фотографічних творів. Збір буде всього двісті п'ятдесят п'ять гривень, оскільки була всього одна заява. Автор отримає одне свідоцтво про реєстрацію авторського права на збірку власних фотографічних творів. А як же бути з підтвердженням авторства на фотографічні твори, включені до збірки? В цьому нам допоможе презумпція авторства. За відсутністю доказів іншого, автором твору вважається фізична особа, ім'я якої як автора зазначено у оригіналі або копії твору. Це частина друга, стаття дев'ята Закону про авторське право. Розглянемо приклад заповнення заяви на збірку фотографічних творів, яка дозволить підтвердити авторство на неоприлюднені фотографічні твори в будь-якій кількості. Для того, щоб знайти заяву, треба відкрити браузер, набрати речення «Авторське право бланків заяв», у вас буде з'явиться Укрпатент. Переходимо на заяву, ось тут є заяви. Можете скачати заяву. Я її вже скачав і заповнив. Ось вона є, ми її прокоментуємо. Ось заява, ось адреса, куди ви будете цю заяву направляти, якщо будете подавати в письмовій формі. Да, ця заява буде розглядатися протягом двох місяців. І ось тепер роздивимо, подивимось на саму заяву і на пункти, які я заповнив. Пункт один один. Пишемо: збірка фотографічних творів, ну, наприклад, «Весна прийшла». Скороченої назви у нас немає. Якщо є, пишіть скорочену назву. Тепер анотація або реферат до твору.
До збірки включено сімсот фотографічних творів автора збірки. Ну, це я так написав анотацію. Пам'ятайте, що повинна бути не більше анотація трьохсот друкованих знаків. Ну, далі пункт один чотири, дата останнього завершення роботи над збіркою, підчоркую, коли ви її створили. Ну, я написав цю дату. Відомості про оприлюднення твору. Твір не оприлюднювався. Що таке оприлюднення? Це використання твору, тобто коли автор в перший раз опублікував свій твір. Ну, у вас, так як ми каже, я, кажемо, що фотографій сімсот, <laughs> зрозуміло, ми їх ніде не опублікували, то ми пишемо твір, це збірка, і твори не оприлюднювалися. Далі відомості про твір, який цей твір є похідним. Ну, він не похідний. От тепер суттєва, суттєвий пункт один сім. Відомості про твір або частину твору, що включено до твору, право на який реєструється. Ну, будемо вважати, що я автор цих фотографічних творів. Тому фотографічні твори Володимира Коноваленка використано правомірно, оскільки Володимир Коноваленко є автором фотографічних творів, включених до твору, зазначеного в пункті один цієї заяви. Пункт один – це збірка фотографічних творів. Далі ми відомості про автора. Я один, тому пункт два один пишу свої, свої дані, дата народження, ідентифікаційний номер, де я проживаю, вказуєте, чи зареєстрований, адреса для листування, тобто куди будуть направляти вам свідоцтва і чи листи, якщо, якщо виникне потреба. Ну, зрозуміло, телефон і адрес електронної пошти. <coughs> Тепер суть авторства. <coughs> Я упорядник. В зв'язку з цим, що це збірка, то я упорядник. <coughs> Майнові права мені належать повністю. Твір створений із власної ініціативи. Ну, буде, буде бюлетень, авторські права і суміжні права, там під моїм ім'ям. <coughs> Далі ми вказуємо паперова форма і прошу видати, вказати адресу, куди вам направлять цю заяву. Далі копії твору. Ми пишемо копія твору на електронному носію, один примірник. Про збір, документ <coughs> і підпис.
Тепер в якій формі прикладається сам твір, яка матеріальна форма. Є пункт два два. Ось. Вид твору. Далі паперова форма надання заявки. У нас буде паперова, є електронна. Шукаємо наш твір. О, фотографічний твір. Значить, на електронному носію файли у форматі такому. Слід зазначити, що на кожній фотографії, на кожній фотографії рекомендую вказати ім'я автора фотографії або знак копірайт, ви знаєте, це в кругі, ваше ім'я і рік створення. Це дозволить вам використати, використати принцип презумпції для підтвердження авторства на твір. Тепер про збір. Да? Ми кажемо, що треба заплатити збір, а куди платити? На цьому, на цьому сайті Укрпатента є збори у сфері авторського права. Ось реквізити, ось приклади заповнення. Ну і ось ставки, які ми з вами казали. Ось двісті п'ятдесят п'ять гривень. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тепер відправка документів. Сформували документи, у вас що твір, ну, на компакт-дискі чи на флешці записали всі, всі твори, заявку. І не забувайте документи про сп-, про сплату збору в оригіналі. Це в пакетик і рекомендованим листом з смс-повідомленням. Є електронна форма, тобто є можливість подати в електронній формі, є такий сервіс. Зареєструєтесь, я зареєструвався, нічого складного немає, але я далі не розбирався. Є інструкція, можете почитати і подавати електронну заяву. Ось, бачите, нічого складного немає. Тепер я, як вам і обіцяв, повертаємось до аксіом авторського права. Ну так, трохи я вас розважу. Якими аксіомами? Перше про монополію. Оце да, запам'ятайте, запам'ятайте, авторське право – це монополія ваша, яка дозволяє заробляти гроші. Про результат творчої праці автора будемо. Про оригінальність. Охороняються тільки оригінальні твори. Про тіло і душу, твор, душу твору, то є книга, беремо так, да? Це матеріальна Матеріальний об'єкт. І є права, вони розділені по закону один від одного. Про державну реєстрацію, про яку ми з вами казали, про суб'єктів авторського права, це автор, роботодавець та інша фізична або юридична особа, яка набула майнові права по закону або по договору. Про склад авторського права є два великих об'єкти, авторське право розділено на два об'єкти прав. Два, це немайнові права і майнові права. Про презумпцію вини. О, це цікаво. Це відмінність від уголовного процесу. Це подивимось. Про розпорядження майновими правами. Для того, щоб мати гроші, треба вміти розпоряджатися. І розпоряджатися – це документи, договори, які треба укладати. Про дозвіл. О, це ліцензія, як відповідно якої і, за, і благодаря якої ми отримуємо гроші. Про службові твори. Щоб ви знали, які права вам належать на твори, якщо ви робили, працювали по найму. Про вільне використання твору. Закон передбачає вільне використання творів в деяких випадках без виплати винагороди і без дозвілу. Про винагороду. О, це цікаво. Ви ж не знаєте, що є мінімальні ставки авторської винагороди. От як іми використовувати, користатися? Ну, про термін дії авторського права, про спадкування. Є відео про це цікаве, це цікава тема. Про захист. Мало створити твір. Мати треба зуби, щоб його захищати. Про компенсацію. Ну, це коли права порушуються, ви подаєте в суд і отримуєте компенсацію. Це можуть бути сотні тисяч гривень. Ну, про місце у житті автора авторського права. Це саме таке цікаве. Так що підписуйтесь на канал, чекайте новий проєкт, незабаром він з'явиться на світ Божий. Всього доброго, до зустрічі!